В Україні заборонений гральний бізнес та участь у азартних іграх. Підстава – Закон України від 15 травня 2009 року, який набув чинності 25 червня цього ж року. З подробицями знайомилася Альона Карапиш.
Податківці нам розповіли, який власне сенс вкладається у поняття «гральний бізнес».
Під гральним бізнесом розуміється діяльність з організації та проведення азартних ігор у казино, на гральних автоматах, у букмекерських конторах та в електронному віртуальному казино, що здійснюють організатори азартних ігор з метою отримання прибутку. Азартна ігра – це будь-яка ігра, умовою участі в якій є внесення гравцем ставки, що дає змогу отримати виграш, приз і результат якої повністю або частково залежить від випадковості.
До азартних ігор не відносяться і, значить, не забороняються види діяльності, такі як лотерея, творчі конкурси та спортивні змагання.
Незважаючи на те, передбачається чи не передбачається їх умовами грошовий або майновий виграш. Гра в більярд, гра в кеглі, боулінг та інші ігри, які проводяться без одержання гравцем призу виграшу. Гра на гральних автоматах типу кран-машина, де як виграш, приз, гравець отримує виключно матеріальні речі, іграшки, цукерки тощо.
Не є азартними з погляду податківців розіграші на безоплатній основі для розважальних, благодійних та пізнавальних цілей, а також
Розіграші на безоплатній основі з рекламування окремого товару, послуги, торгової марки, комерційної програми з видачі виграшів у грошовій або майновій формі. Розіграші у вигляді конкурсів, ігор, вікторин, умови яких передбачають безоплатне набуття особою статусу її учасника та отримання учасником, який виявив кращі особисті знання та вміння, виграшів у грошовій або майновій формі за особисту перемогу.
На суб'єктів, які ініціюють азартні ігри, чекає штраф.
У розмірі від 8 тисяч мінімальних заробітних плат з конфіскацією грального обладнання, а прибуток, дохід від проведення такої азартної гри підлягає перерахуванню до державного бюджету України.
Позов органів Державної податкової служби є підставою для судового розгляду. Тільки суд ухвалює застосування штрафних санкцій.
Змінами, внесеними до Закону України про Державну податкову службу в Україні, податковим органам надано право звертатися у передбачених законом випадках до судових органів із заявою про застосування санкцій, пов'язаних із забороною організації і проведення азартних ігор на території України.
За словами Олега Попова, в Україні припинилася видача ліцензій на діяльність з організації та проведення азартних ігор. Ліцензії, видані раніше, скасовуються.